Вітаємо вас, наші любі телеглядачі в телемагазині «PROVENCE». І я вже не можу дочекатися, аби почати теревенькати про ці чудові спортивні костюми, які будуть допомагати вам у будь-яку пору року, тому що на подивитися на них, то можна побачити, що в першу чергу вони таких приємних кольорів, і ще у них надзвичайно приємний матеріал самої тканини, про яку ми з вами зараз і будемо говорити. Насамперед, це дуже функціональний костюм, тому що він в собі містить безліч пропозицій, які всі шукають під час того, як купують спортивний костюм. Насамперед, я маю на увазі капюшончик, який має ось такі е, наші такі два вузлика, або ж, як я хотіла сказати, наші дві стрічки, які можна зафіксувати. Таким чином, ви можете одягати прекрасний цей костюм як і в дощову погоду, так і в вітряну погоду, тому що коли ви його одягнули, ви зафіксували так, аби вам не дуло у вушка, зав'язали і все, і вам не потрібно носити ні шапку, ні капелюх, ні блайзер, так, ні брати навіть парасольку, тому що він містить в собі е, певний відсоток, я думаю, що це приблизно десять відсотків еластану і поліестеру, і завдяки цьому він ось такий непроникний від саме води. Або ж я гадаю, що тут навіть є відсоток спеціального такого, як ми дивилися з вами про куртки, і там були такий помпон, то саме ось тут він теж може переважати. Але тут особливість цього матеріалу, що це насамперед дайвінг. Що мається на увазі? Що він, як я вже повторилася, але знову ж таки скажу, водонепроникний, він повністю стримує всю температуру тіла. Якщо, наприклад, вам холодно, він буде зігрівати або ж навпаки. І ще він дуже стійкий до будь-яких температур природних умов. Тому що це дайвінг, який вмістить в собі, як я вже сказала, декілька відсотків поліестеру та еластану. Ви бачите перед собою дуже прекрасні і дуже ніжні кольори – це бордовий та пісочний. Тому що якби був червоний колір, одразу би нагадував нам вечірній якийсь вечір. А саме ось такі варіанти, які ви зараз бачите перед собою, вони є універсальними, тому що їх можна комбінувати з будь-яким взуттям та комбінувати з будь-якими речами. Наприклад, наш світшот ви можете одягати під джинси, якщо не хочете спортивки. А спортивки можна одягати під іншу там куртку або кофтинку, або гольфи. Зверніть увагу на те, що наші Штанці не мають манжетів, тобто вони вільного крою. І це досить добре, тому що коли у нас немає манжетів, це означає, що костюм можна носити не лише під спортивні кросівки, а можна його комбінувати як з якимись черевичками чи макасинами, і буде красиво лягати на ніжку. Можна носити як влітку, так і, наприклад, взимку. Але, звичайно, якщо під низ ви вдягнете термобілизну, тоді ви сто відсотків не замерзнете. А так він демисезонний. Розміри у нас складають від п'ятдесят другого до п'ятдесят шостого. І спеціальна ціна сьогодні на цей костюм, код товару якого С К сто двадцять дев'ять, становить тисячу вісімсот гривень. Це вау, насправді, тому що його функціональність, про яку я ще не договорила і буду говорити, вона перевищує всі очікування. Я чую про те, що наша команда готова зробити вам більш приємну пропозицію за ціною. Мені ж цікаво, я знаю, що і вам також цікаво, яка ж це буде пропозиція саме фінансова, тому що нам потрібно те, що буде коштувати нам по кишені. І я вже бачу, що це тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень спортивний костюм, який виготовлений з матеріалу дайвінг, який має безліч переваг, незважаючи ні на що і ні на які погодні умови, буде слугувати вам дуже-дуже довго. І прати його дуже легко, він не потребує додаткового якогось ставлення. Код товару С К сто двадцять дев'ять. Ми бачимо, що в нас є кишені, що досить зручно, але вона е, з секретиком, тобто досить таки зручно щось сюди покласти, наприклад, телефон чи гаманець, і ви завжди будете його відчувати, не будете шукати його по кишеням, як зазвичай це трапляється. Якщо ми подивимось позаду, то ми бачимо, що наша кофтинка, вона повністю прикриває наші сіднички, що досить таки добре, тому що спину потрібно берегти, і ми знаємо, що це потрібно робити заздалегідь. Тому пропонуємо вам речі, які йдуть не ось такого розміру, і, як ви бачите, що потім буде все у вас хворіти і боліти, а прикриває. Щодо того, як сидять штанці, ми бачимо, що у нас посадка може змінюватися як висока, так і низька, кому як зручно, гумка добре відтягується, і це означатиме, що вона не буде перетискати ваше тіло, і у вас буде нормально функціонувати круво-, кру-, Все, від краси такої уже е, забовтуюся. Буде нормально циркулювати кров, що я хотіла сказати. Пропоную вам зараз заміряти довжину рукавчика, тому що я знаю, що вам цікаво, е, і всім цікаво, щоб орієнтуватися на себе. Беремо від початку плеча і донизу виходить сімдесят. Дуже важливо, коли ви будете замовляти за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, операторам нашим потрібно вказати повністю ваші правильні параметри. Як це зробити? Вам потрібно взяти вимірювач, як я його називаю, мій прилад, який допомагає виміряти все, виміряти грудну клітину, потім виміряти талію та бедра. Записати це все і за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, код товару костюму С К сто двадцять дев'ять, сказати ваші параметри, і наші оператори обов'язково допоможуть зорієнтувати вас по правильній розмірній сітці. Тож, прекрасна ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. А якщо ви замовите сьогодні два костюми і вам не знадобиться м, таке сумління, докори сумління, що ж мені сьогодні там одягнути, що ж мені сьогодні купити, то ви зможете придбати два костюми, то ви отримаєте знижку ще мінус сто гривень. Але, звичайно, якщо це буде за однією накладною, тобто по одному чеку. І тоді у вас буде знижка мінус сто гривень. Насправді, якщо подивитися в інших магазинах, і насправді, якщо в мас-маркетах навіть подивитися на спортивний костюм, то ми можемо побачити, що його ціна буде становити лише таку суму, як зараз за весь костюм, ви можете побачити, що буде коштувати або штанці, або кофтинка. Але ми робимо з нашою командою все доступніше для вас. Тому за тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень ви можете придбати собі цілий костюм, комбінувати як завгодно, що досить таки зручно. Нагадаю, що матеріал у нас дайвінг, і ви бачите, що дійсно дайвінг, тому що дайвінг має в собі такий відсоток блиску. І, звичайно, зараз це видно. Тож, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ми будемо дуже раді, якщо вам буде комфортно. Повірте, цей костюм, особливо якщо два, ви можете придбати собі, один залишити вдома, один залишити на дачі, що досить зручно, тому що цей костюм, він не потребує до себе ретельного догляду, і ви можете швидко вдягнутися І не обирати довго, що ж сьогодні мені вдягнути, наприклад, щоб піти і відвести онучку до садочка або донечку до садочка, але при цьому мати е, гарний вигляд. То ці костюми зроблять ваш вибір і зроблять ваш день, тому що настрій буде прекрасний від того, що ви почуваєтесь красиво і зручно. Вам потрібно вибігти в магазин швиденько, і там не хочеться вдягати джинси, не хочеться вдягати якісь там е, речі тяжкі, а ви вдягнули спортивний костюм і побігли, і все дуже швидко та красиво. Або ж такий спортивний костюм можна вдягати навіть на заходи, то я б не сказала, що він суто спортивний, тому що ми бачимо, що у нас немає манжетів, ми бачимо, що, що штанці у нас вільного крою, і бачимо, що на кофтинці у нас також немає суттєвих манжетів, які би перетискали повністю руку і створювали силует дійсно такого спортивного. Тому він на всі випадки життя і на всі ситуації незвичайні і, звичайно, на всі погодні умови. Тож за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, код товару С К сто двадцять дев'ять і спеціальна ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Костюм спортивний з матеріалу дайвінг, який має розміри від п'ятдесят другого до п'ятдесят шостого, зможе вам відчути комфорт і красу в одному такому коконі або ж в одному е, стилі. Тому що зазвичай ми що? Або красиво та незручно, або зручно, але не дуже красиво. А це універсальна річ, яка має бути у кожної в гардеробі. Тож ми будемо продовжувати далі, тому що в телемагазині «PROVENCE» на вас чекає багато пропозицій ще щодо спортивних костюм, речей і взагалом прикрас. Тож не перемикайтеся, згодом ми до вас повернемось вже з новими пропозиціями.